Днями у столиці відбулася важлива передача допомоги для Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру. Зібрали і передали її на прохання смілян благодійні фонди, що є частиною об'єднаної ініціативи «Кримський фронт». Цей проєкт на підтримку дружнього українського народу, аби допомогти вистояти у несправедливій жорстокій російсько-українській війні, запустили кримсько-татарські громадські діячі.
Об'єднана ініціатива «Кримський фронт» була создана разом з Духовним управлінням мусульман Криму, Меджлісом кримсько-татарського народу, Фондом національного добробуту Криму, а також фондами UAIM і Astem Foundation. Ми працюємо з початку повномасштабної війни, і наш напрямок в першу чергу це дорога в наш рідний Крим. І більш цього, ми працюємо в таких регіонах, як Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя, або також ми допомагаємо усім, хто потребує в цьому прифронтових зонах. Це Сумщина, це Харківщина, Донеччина і також де дуже багато временно переселених осіб. Це Черкащина. Ми дуже багато допомагаємо такого плану центрам. Діти – це наше майбутнє, і тому дуже потрібно допомагати родинам, які столкнулися з такою ситуацією.
Благодійники зібрали та передали смілянам допомоги майже на 400 тисяч гривень. Це і вкрай необхідна побутова техніка – холодильник, пральна машина, сушарка, мікрохвильова піч, а також речі першої необхідності – дитячі підгузки, дитяче харчування для немовлят, інвалідний візок тощо. Ці речі передали для Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру, адже саме тут фахівці допомагають у навчанні та соціалізації діток з особливими освітніми потребами, серед яких є й чимало з внутрішньо переміщених родин.
Завдяки міському голові в нашому Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі завершено капітальний ремонт простору соціально-побутового орієнтування. Тобто це місце, де ми зможемо допомогти дітям з особливими освітніми потребами здобути звичайні навички – куховарити, зробити собі чаю, бутерброд, навчитися прати речі, прасувати їх, тобто готуємо їх до реального дорослого життя. І зрозуміло, що щоб наповнити цей простір, треба щось. І ми щиросердно дякуємо благодійній організації за таку допомогу. Нам надали і холодильник, і пральну машину, і сушильну машину, і мікрохвильову піч, а також багато дитячого харчування, підгузників, тобто всі ті речі, які необхідні у звичайному побуті. І без них навчити цих дітей було б дуже складно і навіть неможливо. Тому щиро дякуємо і щасливі знаходитися тут, у місті Києві, і отримувати цю допомогу.
За надану допомогу та підтримку в організації комфортного середовища для діток з особливими освітніми потребами директорка міського інклюзивно-ресурсного центру передала очільникам благодійних фондів, що увійшли до об'єднаної ініціативи «Кримський фронт» та її співкоординатору Феліксу Караєву подяки міського голови Сміли.
Пане Фелікс, Дозвольте, будь ласка, від імені міського голови міста Сміли Сергія Васильовича Ананка вручити вам подяку за надану благодійну допомогу та підтримку в організації комфортного і сприятливого освітнього середовища для дітей з особливими освітніми потребами, за значний особистий внесок у створення умов, що відповідають принципам доступності, гідності та рівних можливостей.
Дуже-дуже вам дякую. Для мене це честь і шана.
Дякуємо.
Дякую.
Також просимо передати вас подяку Мамбетову Ленуру Мустафайовичу, голові правління Міжнародного благодійного фонду «Фонд національного добробуту Криму». Також щиро йому вдячні і також висловлюємо подяку. Просимо вас також передати Доценко Марії Васильівні, голові благодійної організації UAIM.
Вони дякують вам. Вони не тут, вони працюють, тому дуже-дуже вам дякую.
Ми вам щиро дякуємо, тому що насправді дуже важливо відчувати підтримку. Щиросердне вам спасибі, надіємося на подальшу співпрацю і чекаємо миру в нашій країні.
Після того, як надану допомогу доправили у Смілу, частину її передали в міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Дякуємо за харчування, яке ми отримали. У нас на обліку в нашому центрі знаходиться 84 дитини віком від 0 до 6 місяців. Серед цих дітей є сім'ї малозабезпечені і ВПО, яким буде надано перевагу в видачі цього харчування. Найближчим часом дітки отримають своє харчування, буде видано сімейними лікарями, педіатрами, у кого задекларовані ці дітки.
Нову побутову техніку, яку передав Кримський фронт, вже встановили в приміщенні Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру. Вона стала частиною простору соціальної адаптації та побутових навичок для діток з особливими освітніми потребами.
Приємно, що розвивається інклюзивно-ресурсний центр, і ось зараз ми намагаємося облаштувати побутову кімнату. Тому щиро дякуємо від міського голови, від цієї команди, від всієї нашої громади благодійному фонду за надану можливість отримати побутову техніку, адже вона зараз стане невід'ємною частиною нашого цього ось побутового комплексу, який дасть соціалізацію нашим дітям.
Нині облаштування простору соціальної адаптації та побутових навичок для діток з особливими освітніми потребами вже на завершальному етапі. На його відкриття пообіцяли завітати і волонтери об'єднаної ініціативи «Кримський фронт». І така допомога, наголошують вони, має бути системною. Тож підтримувати вразливі категорії населення у надскладний для України час вони планують продовжувати і надалі.
Вам дякуємо, що ви працюєте з такими дітьми, робите, ну, добро і допомагаєте їм жити в нинішніх реаліях. А для цих дітей, ну, це набагато сложніше. В єдності у нас сила, і якщо ми будемо разом це робити, це буде набагато легше і набагато більше ми зможемо зробити разом.